Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 20 серпня. Їдемо пробувати молотити сою. Сорт називається Берегиня, ранній. Ціни немає, але зараз поїдемо, відвеземо, скажу вам ціну, влажність. Як бачите, підогнали мені таку футболочку. Так що тепер вже можна і відео знімати, не стидно. Друзі, молотим сою. Фух, жарко, капець. Сонце таке світить, хмар майже взагалі немає. Жара невиносима. Соя, як бачите, вроді би непогана, щоб сказати, що погана, але послухайте на цю стрілянину, що вона тут виробляє. Просто капець стріляє. Подивіться. Три лопатки вже вистрілило. Чекати немає що, так що мені не пишіть, що тут десь, бачите, листя зелене. Тому що немає що чекати, треба молотити. Поки що ще є ціна і поки що вона не вистрілила вся на землю. Бо потім вже і ціни не буде, і не буде що молотити. Ну, по зрізу ось тако то виходить. Рання соя десь не десь все одно лишає стрючок. Два. Ну, нічого це не зробиш. Мусить воно так бути. <clears throat> Місами є, що все забирає, місами є, що чуть-чуть якби лишає на раннє. Ну, на середнє цього немає, але якби тут подивитись, то, як бачите, стрючки аж достають до землі майже. Так що така то ситуація. Напишіть мені в коментарі, яка у вас ціна на сою, тому що у нас 300 доларів. Звісно, це дуже мало. Хотілося б хоча б по 350 продавати цей рік. Рік неврожайний, а ціни немає. Напишіть, з якої ви області, яка у вас ціна зараз, щоб продати з поля сою. За торішню сою дають на 10-15 доларів дорожче. Ну, якщо там маєш на фуру пару, то ціна там ще плюс там 10-15 доларів. Якщо так там пару машин, то ціна 300. Така то, друзі, ситуація.
Рік був дуже перспективний, казався, на сою. Думали, що буде сипати по 5, а то по 4 100%, але вроді би й соя непогана, ну щось не знаю. Коби, дай Боже, щоб було 3 тони тут. Можливо, і не буде, ну, 2 точно має бути. Ну, кантар покаже. Ставте лайки, далі покажу вже, що будемо далі робити, знімати. Так, друзі, вже приїхали додому, сою я відвіз. Ось така тут дуєчка для комбайна. Був брав за 1500 в ломбарді. Ну, стан був новий, без мішка, от так що бачите, як вона є на відео. Дуже мощна. Дує до 300 км в годину вітром. Сама потужна, яку ви можете купити електричну, бо потужнішою, чим ця, і Боша я нічого не бачу. Так що, друзі, по сої. Що соя? Соя дала по 2 з копійками. 3 тоні, звісно, немає, ну нічого. Скільки є, скільки є. Ціна 300, влажність доволі була нормальна. Де-не-де були чуть підгони боби зелені, але соя сухенька, аж калатає. Так що, друзі, ставимо лайки, ось такі жирні, файні, грязні. І гарних вам врожаїв.